Всім привіт, наші любі підписники!
Сьогодні у нас таке класне відео, прям дуже таке доросле, знаєте. Ну, видно, що нам по 17 років.
І ми виросли до цього відео. Ура!
Да, оце настав той момент, оце доросле життя, коли можна взяти і зняти відео про те, як ми робимо слайми.
Це наша нова учасниця.
Do you recall not long ago?
Для цього нам знадобляться такі патріотичні мисочки, бо все буде Україна,
Це буде Україна, перемога буде 15 травня.
Не забуваємо. Тетраборат натрія. Такі от прекрасні. Хотіла б сказати, що це будемо їсти суші, но ні. Поки будемо тільки користуватися.
Да, окей. Так, у нас є клей.
Що у тебе там?
Випій баночку соплей. У нас є клей прозрачний, конторський. Да. І клей ПВА.
Піна для бриття. Нічию ми не забирали, не переживай, тато, все нормально. Це не твоє.
І у нас, ну, вони не будуть такі прості, а золоті будуть. Я знайшла от такі, коротше, ці легкий пластилин.
Пластилін.
Супер легкий, ну, пише супер легкий, так що, ну, супер.
Супер легкий. Супер.
І, коротше, такі штучки якісь теж. Вот. Ну, коротше, у нас буде супер слайм, походу. Походу, да.
Ну, якщо ви думали, що ми будемо просто сидіти, робити слайми, то, ну, все не так просто, да? Ви там нам писали питання.
Дуже було важко вибрати питання, але ми підібрали декілька питань, щоб відповісти. Ну, щоб вам було не настільки скучно дивитися, як ми просто ліпимо слайми, да? Якби трошки повідповідаємо на ваші запитання. Ну, такі ми так.
Начинаємо, що ж? От красненький, тебе синенький?
У мене синенький.
Клас.
У нас гендер паті з тобою.
Боже, такі флешбеки, конечно. Нам точно 17 вообще? Бо в мене є.
Точно 17, бо того, що коли я хотіла робити слайми, мені їх не розрішали робити. Тобто, ну як? Не розрішали. Ну, тобто, як? Я робила, звісно. Вот благодаря цій женщині оцій, я питалась робити слайми без ПВА клея і без тетрабората.
Це все обман.
І це був такий обман. Так, хорошо, давай перше питання. Яке ви бачите життя після смерті? Це так странно звучить.
Ну да.
Існування після смерті? Чи є життя після смерті?
Чи є життя після смерті? <clears throat> Ну, ми не знаємо.
Ну, да, давайте почнемо з того, що ми не знаємо, в принципі.
Ну, ми можемо просто там, ну, думати, предполагати.
Я би дуже сильно хотіла бути привидом після смерті і просто літати і дивитись, наблюдати за всіма, і підглядати, що вони там роблять, що вони там говорять, може. Правда, посплетничати ні з ким не зможу, але послухати я зможу.
Може, ти знайдеш свою подружку призрака.
Да, да.
Було б класно, просто ти літаєш просто по всьому світу і слухаєш там, що там цей.
Тебе не видно. Я думаю, те, що, типу, коли ти помираєш, твоя душа переходить в іншу людину. Коротше, вот.
Да, це більш реальна версія, ніж привид.
Не дарма, коли хтось помирає, через декілька секунд або навіть ту саму секунду народжується нова людина. Я думаю, якраз таки це так і відбувається, в принципі. От. Але ніхто не знає, ніхто нам не скаже правду, все там.
Ми будемо першими, ребят, ми, якщо що, знімемо відео.
Ви в нас не сумнівайтесь.
Там. Просто чувствую себе реально шестикласницею, блін. Робимо слайми і обсуждаємо смерть.
Дуже схоже реально на маршмеллоу. Маршмеллоу.
Так, next question — це що б я ніколи не одягнула? Що б ми ніколи не одягнули?
Тільки не відписуйтесь, будь ласка, від нас. Я вас дуже прошу, коли почуєте
Ми не засуджуємо ніякий стиль, нікого ми не засуджуємо, але це наша.
особисті наші смаки. Все.
Да.
Може не сходитись з вашими. І перше — це карго спідниця. Я не знаю, ну... Я не знаю, куди б я могла це вдіти просто. З чим я могла це вдягнути. Це для мене прям, да, крінж. Це все.
Я би ніколи в житті, оце 100% я би ніколи, ну, може, одягнула по приколу, але щоб носитися, типу, кудись виходити в них, то, ну, це просто для мене такий позор, чесно. От ці от супер такі класні ботинки в стилі якомусь Лего, чоботи якісь непонятні. Ну, тут не подобається мені так, це не мій стиль, да.
Наступне це рвані скіні джинс на низькій посадці. Це вообще, я не знаю, це капець. Знаєте, що так багато цих дирок, якихось там бльосточок, пір'я, ну, коротше, там все, що можна було наліпити на ті джинси, там все тупо. Я би, не знаю, ні за що просто.
А у мене це, коротше, такі. <laughs> Вообще всі дуже сильно оверсайз вещи. Це оці, знаєте, ці такі куртки величезні, був якийсь на початку року, мені кажеться, це було. Якийсь, коротше, мем був там, де Каньє Вест в величезній такій куртці від Balenciaga чи хто там.
Ну да. А, да-да-да. Треба
І ще такі величезні джинси, там 30 XL, коли вони просто натягнуті і ремнем зав'язані, щоб не спали.
А ремень якийсь з блісточками, ще, знаєте, такі.
О боже.
Бо прозрачне, прозрачне. Це прям.
Ну да, стиль. Тепер дуже відповідальна.
Зараз тут буде прям або да, або нет.
Да. Нет. О, дивіться, воно завішується реально.
Йо-моє! Це що, буде слайм, а не якась жижа, яку ми викинемо потім? Такі ми хазяйки.
Наготовила.
Наступне питання.
Ой, наші ретропорції. У нас дуже багато совмісних ретропорців, якщо чесно.
Ну, це логічно, бо ми спілкуємося, мені кажется, це нормально. Ну, а так, взагалі, нас їх небагато.
Ми ідеальні.
Запальність. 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 НМТ через цей місяць.
Місяць. Ура!
Запальничка, коротше, Dasha. І я теж запальничка. Іногда занадто.
Да, якщо там хтось щось скаже в сторону нашу, ну, можемо відповісти. Типу.
Просто якась дуже гіперактивна. Ми дуже гіперактивні.
О, да. Ми дуже гіперактивні. У нас іноді просто зашквар.
Якщо ви з нами спілкуєтесь, то можемо, в принципі, навіть вам це і не говорити. Ви і так знаєте.
Або просто підписані на наш YouTube і бачите наші влоги, там, де ми постійно танцюємо.
Всі знають.
Просто це, щоб ви розуміли, не для привертання уваги. Ну, типу, ні, це просто ми реально такі, ну, да, ми такі гіперактивні, ми такі.
Коротше, в мене ще, коротше, така фігня, що я дуже багато говорю. <laughs> Ну, дуже багато. Тобто я, ну, просто, от може, було такі моменти, що ми в школі, наприклад, на уроці. Просто всі мовчать, а я щось нафіг говорю до когось. Я дуже часто плачу, і я не вмію стримувати свої сльози, і якщо ви на мене не кричите, то, скоріш всього, я буду плакати.
А я агресивна дуже сильно. Типу, якщо я зла, якщо я проснулася в поганому настрої і хтось до мене підійде, то, ну, я буду відповідати дуже агресивно. І <clears throat> зазвичай це відбувається на моїх близьких людях.
Боже, за.
І просто, типу, потім стає так трошечки обідно і стидно за те, що я могла щось не просто наговорити на фоні всіх цих емоцій. Що, мені кажеться, воно в мене загусто, і пора його на цьому.
Такий странненький слаймик, якщо чесно. Треба руками, мабуть, вимішувати.
Да, уже.
А що з цим робити? Слаймери з опитом, скажіть.
Стася Мар. Що далі?
Стася Мар, ми вертаємо зараз до тебе, будь ласка, допоможи нам. А я, коротше, Dasha купила пасту, а я їй кажу: "Даш, а на що ти її купила? Вона не треба, бо то, що її треба тільки тоді, коли розм'якчувати слайм".
У нас новий інгредієнт. Це зубна паста.
Ну що, чорна?
Да. Чорна зубна паста. Естетично. Естетика. Щось, походу, і зубна паста не справляється з цим.
Вайб.
Це якась тупа була ідея, наверное, все-таки. Чия це була ідея?
Саме ясно наш.
А, ну ладно.
Так, наступне питання. Наступне питання. Який екзотичний фрукт ми хочемо спробувати? Це реально було питання таке.
Я забула, як називається цей фрукт. Коротше, на ди-ди-ди. Дуріан.
О, реально, я теж про нього думала.
Він самий вонючий, але при цьому я би хотіла його все одно попробувати.
Я теж би хотіла попробувати. Я не знаю, ну який, блін, ну наскільки він має бути вонючий, якщо це фрукт?
Ну, говорять, що він вкусний, просто із-за цього запаха, типу, його не люблять.
Може, в нього така фішка, знаєш, щоб бути популярним, типу.
Ну да. У нас теж фішка.
Ми просто crazy.
А наступне питання: чи хотіли би ми, чи будемо ми знімати travel на шулявці і коли це буде?
До речі, ми взагалі не знаємо, куди їхати далі, тому в коментарях можете написати пару варіантів, куди нам поїхати.
У мене вже починається прям що-то жорстке. Так, наступне питання: скільки би дітей ми хотіли мати? Я хотіла мати одну дитину.
Чого одну, чого не більше ж?
Ну, того, що я хочу краще качество, а не количество. Краще нормально виростити одну дитину, щоб не було в неї ніяких травм від старших сестер, братів, младших.
Хоча б одну дитину.
Щоб не була вона там.
Якась обіжена вниманием.
Да. Щоб їй вистачало внимання від двох батьків. Давай, Dasha, ти скільки би дітей хотіла, скажи.
Я трошечки така, child free. Я не хочу дітей, насправді. Не знаю.
Ну, в тебе міняється настрій, понимаєш?
Ну, не то, що міняється, просто, типу, мені здається, зараз якось. Ні.
Ні, ну зараз я теж не хочу, якщо чесно.
Ні, ну зараз.
<laughs> Якщо чесно, зараз я не хочу.
Тим більше мотивації вже немає, нам на 16 ми не попадемо на проект «Вагітна в 16».
А там, кстати, до 17 років. Але, в принципі, якщо даже зараз ми забеременіємо, все одно вже буде 18, коли родимо.
А, да, точно.
Так що ми ж не попадемо на це шоу. Пока! Ура!
Як жалко.
Ну да.
Ну, поки що child free, тому що, не знаю, я не бачу нічого прекрасного в тому, щоб народити дитину.
А як же збільшувати народжуваність в Україні?
Я думаю, хтось це зробить за мене. Це не сильно вплине, якщо я не буду народжувати. Ну, типу, я не знаю, якось зараз ні. Я б не хотіла.
Ваші плани на майбутнє з каналу?
Так, ну, по-перше, наші ближайші плани — це здати НМТ.
І зняти відео після нього.
Потім відсвяткувати класно випускний.
І теж це зняти.
Обязательно, да.
Потім літом знімати тревели. Що буде вже з нового навчального року, знає тільки Бог.
Ми будемо. Да, знаєте, тільки Бог. Давайте доживемо до цього часу. <gasps> Dasha, ти добилась, ти змогла. Все.
Що?
Це все зубна паста, ребят. Не зря купили.
Боже, як хорошо, що ти все-таки її купила, реально. Молодець. Ким ми бачимо себе через 10 років?
А, мільйонерша, може, скільки нам буде?
Сім.
27, да.
От я планую вже в той момент вже бути мільйонершою і от це, десь от примерно рожати дитину. В такому возрасті.
Ну, да, десь якраз і час. А я планую до цього віку вже Ну да, мати якийсь свій бізнес, свій будинок, машину. Може, навіть не одну. Ну і, звісно, ви, наші підписчики, через 10 років ви точно з нами будете.
У вас вже теж буде мільйон.
Надіюсь, хоча б через 10 років у вас буде мільйон. Все таке. Слайм убить.
Так, наступне питання. Дуже цікаве питання. Це чи вибрали ми сукні на випускний? А може, і не сукні, хто знає.
Може, костюми. Ну ладно, по нашій відповіді понятно, що ми, ну, нічого не вибрали.
Я лично ще не вибрала свою сукню, бо того, що я, ну, не дуже сильно теж і розумію, що я хочу ще.
До випускного 2 місяці.
Реально, блін. Але вчора я знайшла стільки ще варіантів, які би я хотіла.
Де, де, де? Він десь?
Да, але просто прикол в тому, що вони всі мають, типа, їх треба віддільно шити, бо того, що їх в Україні нема. І я не знаю, що мені робити, але я боюсь шити по картинці.
Ну да.
Воно може бути зовсім не таке, як я хочу. Коротше, Рева.
І так, у нас залишається найцікавіше, це такий декорчик. Супер, дуже мега.
Класний, супер легкий пластилин.
Який ти хочеш колір? Так, наші кольора. Такі от у мене ніжно-ніжно розовий, а у Dasha
Білий.
Поки що не красота. Красота. Рожево сірий.
У мене сіро-білий. Ось дивіться, що це. Типу такий, как бы теж пластилін, тільки з шариків. Так, питання дуже цікаве. Чи зустрічались ви б з дівчиною? Чи могла б ви зустрічатися з дівчиною?
Напевно, ні, все-таки.
Та я теж ні. Не знаю. Якось.
Ну, типу, не то, не то. Просто
Не то, ну мені якось не то.
Все-таки моя душа лежить до тюбиків.
Фу, це була ошибка додати ці штуки.
Дивіться. Вау, це іслам. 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 Ми приймемо іслам.
Питання. Таке питання наступне. Що би ви обрали? Сім'я чи кар'єра?
Кар'єра. Ну, я не знаю, типа.
Ну, це залежить, я думаю, що від періоду в житті. Ну, типу, якщо в тебе сім'я з двоє дітей, то ти, звісно, вибереш сім'ю, а не кар'єру.
Да. Зараз, конечно, кар'єра.
Якщо ти живеш з ними вже там 5 років.
Ну да.
А зараз, типа,
Да, я згодна. Ну, освіта, кар'єра.
кар'єра.
Можливо, відповідь зміниться з роками. Я так і думаю, зміниться, але поки що кар'єра.
Ну, да.
Нам 17.
Do you recall not long ago?
Все, любі друзі, ми закінчуємо так наші шедеври. Тобто, це навпаки, це мій, а це Dasha. Ну, ладно.
Такі шедеври.
Такі от шедеври у нас вони все-таки получилися. І ми все. Це кінець.
Все, ребят, короче, все.
Любим, цілуємо.
Підписуйтесь на наш канал. Надіюсь, ви не відпишетесь після цього відео від нас. Ну, в принципі, якщо відпишетесь, то ми вас знайдемо.
Всім пока-пока!